Хочу вам показати, нам заїхали ось такі от шліфувальні орбітальні машинки. Орбітальна шліфмашинка з ексцентриситетом 5 мм, вона електрична. І діаметр круга 6 дюймів, 150 мм. Ось так вона виглядає, дивіться. Моделька Max Power з безщітковим двигуном, якщо я не помиляюся. Ще в смазочці все. Зараз вам продемонструю, як вона вмикається, як вона крутить. Ну. Ага, треба включити. Бачите, засвічується тут швидкості. Так, це в нас третя швидкість. Четверта. П'ята. Шоста. Коротше, досить все реагує чітко. Сьома. Ага, тут 7 швидкостей. Ось сьома швидкість. Камера, звичайно, не передає тої швидкості, ну повірте мені. Валить добре. І перша. Найнижча. Є вихід під аспірацію. Також шланг іде в комплекті. Невеличкий такий півметровий. Він сюди засаджується і хомутом скріплюється. Зроблено все досить непогано, якісно. Кому така потрібна, замовляйте, переходьте в наш інтернет-магазин або пишіть повідомлення. Відправляємо. Всім дякую, всім.